Ваня Дорн нарешті подорослішав. Не в буквальному сенсі, звісно, але як виконавець точно. Адже Дорн організував серйозний сольник, приводом до якого послужила неабияка подія – вихід нового студійника. Гутен, певна річ, не міг оминути цей захід та поспілкуватися із музикантом перед виходом на сцену.
Через десять минут мы выйдем на сцену презентовать свой э, первый сольный незави- независимый музыкальный альбом, который называется «Кондорн». Почему «Кондорн»? Потому что «Ко» — команда, и «Дорн», «and Дорн», да. В нем очень много души, нашей души в первую очередь. В нем очень много музыкальных инноваций, ну, как мы считаем. И мы очень надеемся, что он, нас минимально будут с кем-то сравнивать. Хочется верить, что он будет все-таки эксклюзивен в музыкальном направлении.
Sweet talk, but don't intimidate her. Can't stop the gods from engineering. Feel no need for any interfering. You're
Музичне наповнення нової платівки варто буде ще оцінити, але принаймні в оформленні альбом точно ексклюзивний. Ваня не пошкодував покласти до коробочки одразу два диски, та ще й різнокольорові, ну тут просто без коментарів.
В, в альбоме два диска, один белый, второй черный. Белый — это original, сведенные, качественные треки, а черный — это демки. Те черновые э, наброски, которые только вот появились, необработанные, с которых, собственно, песня и начиналась.
Сольна кар'єра, сольний концерт, перший студійник та повний зал шанувальників. Здається, у Вані все серйозно. От Гутен і подумав, чи не претендує раптом співак на відповідний статус, ну, хоча б народного артиста.
Масштабные регалии не нужны, они слишком много внимания и слишком много негатива привлекают. Соответственно, лучше оставаться простым артистом.
Ну, слава Богу, а то ми вже почали уявляти, як Дорн збирає квіти у залі просто як Софія Михайлівна. Тож ми бажаємо Вані так і залишатися скромним артистом, який збере скромні концерт-холи та скромні натовпи журналістів.